Братуха, ти не на тих батона кришиш. Відпускай сталкерів. Вони нам за кришу башляють. Стопе! Султан що, поняття попутав? Вільних щемити треба! Нахер вам такий бугор, пацантре? Та ну нахер такий гнилий базар. Короче, мочимо козлів!
Де ви кого мочите?
Завали бандосів, мужик! Ми порожні зовсім!
Гей, сталкере, виручай!
Ну.
Ці гниди нас тут замкнули. Будівля поряд з ангаром. Підійди.
Слухай, я бачу, що вас замкнули, але я не бачу, де. Як тобі допомогти? Заходь, не бійся, виходь, не плач. Здорово.
Мужик, випусти нас. Ми без води другий день. Подохнемо тут. Самим не вибратися.
Конечно.
Добре. Я допоможу вам.
Ми як не намагалися вибратися. Все без сенсу. Двері міцні, без ключа не відчинити. Він має бути в Адіка. Цей мудак замкнув нас. У нього пика вся в шрамах. Точно не переплутаєш.
Ось вам і добрий день. Я сподіваюся, ви за мною сумували. Ну, давайте відшукаємо. Що ж, друзі, цього Адіка ми знайшли. Давайте подивимось, де ж наш ключ. Кількість е, адресатів десять, нічого собі, важлива малява. Т-т-т-т-т. Ключ я заникав на даху, брати можна тільки мен- мені. Угу. Бла-бла, коротше, типу, сталкери, то є сьоє. На даху чого?
А, що там з ключем? У Адіка дивився?
Дивився. Ключа не було.
А, перевірив ка пе ка. Може, з нього щось дізнаєшся.
У нас тут є дробина. Тут головне обережесенько.
М, бачу, бачу. Ну все. Ключ тють. Давайте, хлопці, ми вас врятуємо. Вони ж сталкери, вони, по ідеї, хороші хлопчики.
Дякую, мужик. Без тебе ми подохли, як собаки.
Ні, ви що, ви що, друга, не йдіть, йдіть, рятуйте цей світ. І що ви тут робили? Нічого, але ми зробили файну справу. Але ми то ж йшли не сюди, ми йшли ось сюди, на пошуки суперартефакти. Але вже як є. О, з ними можна побалакати.
Ах, вчасно ти підійшов. Хер знає, що ці виродки з нами б зробили.
Як в полоні у бандитів опинились?
Та як як? Йшли з ходки, знали, що тут порожньо. Ми ж хабар вдало толкнули, ось і вирішили обмити це діло.
М.
Горілочка, ковбаска. Ну, сам розумієш.
Класика.
Вирішили кімарнути дрібку. Раптом крізь сон чую клац! І голос Адіка. Купони всі переводите, тоді випустимо. Я одразу султану писати.
Угу.
Нехай бабло за кришу відпрацьовує. Його люди лише на другу добу явилися. Результат сам бачиш.
Що за банда вас тут тримала?
Та зальотні якісь. Прийшли на затон показати султану, як діла робляться. Хотіли його людей до себе переманити. Та тільки султанівцям це не сподобалося. Захисники вони, звісно, херові виявилися, але слово дотрималися. Базару нуль.
Вам пощастило, що я був поруч. Купонів не підкинеш за допомогу?
Звісно, якби не ти, гнити нам живцем. Дякую за допомогу, сталкере.
Артефакти ліпше якогось. Ну, купони теж непогано. Дякую, хлопці. А ми побачимось далі.
Крякнути, але
Гей, Скіфе, маю для тебе справу.
Опа.
Підійди, поговоримо.
Давай. Та тут я.
Ти у справах чи потеревенити?
Ти мене тільки що сама позвала. Ай-яй-яй.
Ти казала, для мене є справа.
Так, і важлива. Що ти робитимеш, Скіфе, якщо хтось зазіхне на те, що належить тобі? Стане між тобою і твоєю метою.
Своє без бою не віддам.
І я така сама. Зрозуміла, що ми схожі ще коли про тебе чутки з терикона прийшли. До того, як ти в мої справи вліз.
Поясни.
Це я наказала худруку затримати людей бороди, Скіфе. І мічман по кейс султана прийшов не за наводкою нарваної шістки. За моєю.
Не пам'ятаю, що за мічман, правда. А, ну, мабуть, той, що... Я поняла. А, то що?
Намагаєшся стравити бороду і султана? Чому?
Бо я така сама, як ти. Захищаю те, що моє.
І що тут твоє?
Султан мене сюди покликав навести лад. Сказав, що зробиш все твоє. І я сім років творила Султанськ. Розгорнула торгівлю, навела зв'язки. На великій землі в мене не лишилося нічого. Але це місце, Скіфе, воно не султанове і не бороди.
Ти що?
Воно моє.
Що тобі треба від мене?
Ти все одно вже в мої справи уплутався. То допоможи довести їх до кінця. Позбавити затон бороди, султана та їхніх сраних ігор. Зона змінюється, Скіфе, і дуже швидко. Хто змінюється з нею, процвітає. А хто не встигає підлаштуватися, гине. Султан і Борода змінюватися не хочуть. Тож поки вони тут, на затоні добра не буде. Убий для мене обох, і я забезпечу султанську майбутнє.
Ні, ну слухайте, що, що таке? А, а борода при чому? Борода ж файний.
Припустимо, я вб'ю Бороду та Султана. Що далі? Які в тебе плани?
Мій план – об'єднати затон. По-справжньому, без подвійного дна. Он на смітнику кожен на себе терикон смикав. І що з того вийшло? Хочу під крило зібрати вільних і бандитів з боліт. Ще перетягну з терикона колишніх дигерів. І банди, що лишились без паханів. А куди їм ще? А коли упевнюся, що забезпечила собі їхню лояльність, можна буде і далі за затон подивитися.
Нічого себе, дамочка, а навіщо це тобі все?
Чому не можна вести справи по-старому? Як Борода та Султан можуть нашкодити затону?
Ти взагалі їхню історію знаєш? Роками тягнеться. Спочатку Борода був головним. Султан у нього на Скадовську сидів. В обличчя шкірився, а поза очі готувався. Потім сім років тому султан Бороду зі Скадовська турнув. А зараз буде рік, як Борода повернувся, і султан дозволив йому зайняти Шевченко. Дозволив, розумієш? Їм так нормально, ні разом, ні окремо. Але якщо хтось скористається їхньою грою і нападе на затон, то і бандитам, і вільним кінець.
Хто? Ладно, я беруся, але без кайфу.
Беруся за твоє замовлення.
От і чудово. Султан з Бородою зустріч намітили біля портових кранів. Кажуть, стріла, а на ділі понти. Кожен зі своїми заявиться. На пролом краще не йди. Мені треба султана з бородою позбутися, а людей дарма втрачати я не хочу. Ти дій в обхід. Султан на такі зустрічі без снайпера не ходить, підстраховується. Знайди, де снайпер сидить, зніми його. Ось тобі й гарна точка.
Звучить непогано.
Хай щастить, Скіфе.
Звучить непогано, друзі. На нас чекають пригоди. Там і побачимось. Що ж, друзі, ми сюди прийшли не просто так. Ми хочемо здобути цей легендарний архімега-артефакт, який називається щось типу Дивна вода, чи якось так. Тож давайте поспробуємо зараз якраз десь. Уху! Десь. Охо-хо. Не йди на мене. Десь десять вечора я... О-о. О-о. Два дня. Ми, ми впораємося. У нас все тримається.
О, а, шпухнула. Ау. А так, можна подивитися, цікаво. Ой, я куди зайшла, не туди. Опля. Шпухнула. Ау. Ой, я вийшла з-під контролю. Хе-хе. Десь воно має бути на кам'янюках. Не знаю, де саме, але сто відсотків на кам'янюках. Шпухнула. Пришпухати мене. Знову шпухнув. Не дуже приємно шпухає, це точно. Ой, я кудись пав. О, що це, що це? Воно. Так, воно. Ні, добре, давайте подивимось по мапі, де це було, бо я вже бігче, бігче. Да, тут і було, коротше, біля камінюк. Отак. Побігли кудись. Що ж, там було навіть трішки утульненько. І, друзі, що ж нам дає цей артефакт? Пау, пау, папа, дивна вода, легендарний. Т Т Т, випити її не вийде, але поки вона на поясі, і радіація менше діймає, і рухатися якось легше. Ху, ну давайте. Все, максимум сто тридцять два. Ось зараз ми заживемо, оце я розумію. Оце добре. От таке поле. Всю ніч, мені здається, ми тут прошастаємо, чи ні? А, ні. Декілька годинок тільки. То нам повезло, певно. Ладно, погнали, повбиваємо главарей. Соня сказала знайти місце, де снайпер ховається. Я думаю, що він сто відсотків десь має бути тут поруч. Чи там, чи тут.
Давайте тут спочатку перевіримо. Опла. Що це було? Ага, натяжечки. Цікаво, він ще вищий чи він?
Ти тут, сука, звідки?
О! Це був він? Мабуть, так. Ага. Можна ліхта? О! Давай, може тут буде щось корисне. Па. Па. Добре. Друзі, був невеличкий срив, як ми любимо. Е, але в будь-якому випадку я вирішила, що нам ліпше дочекатися, щоб було світліше, тому що аж а нічого я не бачу. Вони, мабуть, там, звісно, але не знаю, не бачу. Тому почекаємо трішки. Давайте подивимось. О, інша справа. Зараз я обидвох бачу. Ха.
Ти за базаром слідкуй, Борода. А то я добрий був, поки ти своїх людей не послав по моїм схронам ритися.
Мені твої схрони не впали.
Твого першого.
Це ти взявся творити хрін знає що. Спочатку мій Скадовськ пригріб, а тепер з моїх людей тир влаштовують. Що за...
Та-дам! Ось і все. І що нам зараз треба зробити? Повернутися до Соні. Ой, там стріла... стріляніна почалася. Треба якось обережненько звідси. Ну, добре, побачимося тоді вже у Соні. А погнали на трупи подивимось. Ого, а тут що, всі всіх перебили, чи що це? Хлопці. Це, мабуть, Соняне. Хоча вона казала, що всі хлопці є. Коротше, не знаю, близнюки якісь валяються.
Але мене не чіпають. Добре. Це вже приємненько. І так, а де трупи? Борода бачу. Ніби нічого цікавого. А це шишка. А де? А нашого нема. Ви що, труп спікрали, хлопці? Де він? Мабуть, забрали хлопця вже труп. Інакше я не знаю, як це пояснити, що тут тільки борода, бо тут мав би бути, ну, той Скадовськ, як його. Ладно, пішли до Соні. Хлопці Скадовська не бачили.
З цим до пахана.
Па, ваш пахан Соня? Ау. Так, Соня, кажи. Кажи, що думаєш.
Рада бачити тебе живим, Скіфе.
Угу.
Я виконав твоє замовлення.
Знаю, все знаю. Чиста робота. Купони на ка пе ка закинула. І допомогу твою я не забуду. Можеш бути певен.
Я хочу знижки.
Ну, є іще питання?
Ти стежила за мною?
Я не могла ризикувати. І за перестраховку вибачатися не буду.
Слухай, раніше Султанськ був Скадовськом, а тепер чим стане?
Сонськом.
Калинівськом, звісно. Та жартую. Хоч сто разів корабель назви на свою честь, в руках його цим не втримаєш. Хай Султанськ лишається Султанськом. Його назва – мій трофей.
Нічого себе.
І що будеш робити далі?
Спочатку зберу тут усіх сталкерів і бандитів, нема чого їм тулитися на Шевченко. Потім зв'яжуся з тими, з ким веду справи. Опишу їм новий розклад. А далі видно буде.
Окей. То бок Шев... ліпш... ліпше вже Шевченківським був.
Удачі тобі, Султанськом.
Доброї дороги, Скіфе. І пам'ятай, що б у зоні не трапилося, на Султанську тобі завжди раді.
А знижечки будуть? Знижечки. Ну-ка, давайте подивимось. Ні, вони все ще білюсики. Ну, добре, друзі. От така історія сьогодні з нами відбулася. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, і я вас всіх обнімаю. Всім гарного дня. Чао.